Слухайте, росіяни готують навчання в Білорусі, то вже не смішно. Це зі зрозумілих причин змушує нас хвилюватися. І дехто з оглядачів, та й серед військових також припускають, що ворог готує новий удар з півночі. Мовляв, Сумщина – це початок кампанії, а продовження буде на кордоні Київщини чи Житомирщини. В парламенті навіть звучать такі слова, як «фронт знову за 300 кілометрів від Києва». Але що насправді задумали росіяни? На що збирають війська в Білорусі і які цілі переслідують на Сумщині? Про це все далі в нашому сюжеті.
Демонстрація сили чи прикриття для прориву з півночі. Спільні військові навчання РФ з Білоруссю «Захід-2025» можуть обернутися новим наступом. Про це заявив Максим Жорін, заступник командира 3-ї ОШБР.
Впевнений, що під навчання в Білорусі РФ має плани щодо наступу на нашу територію. Для цього вони й організовані.
Про ймовірність такого сценарію говорять не вперше. У травні цього року подібні тези звучали і від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського.
Видимість навчань – це найбільш прийнятний спосіб перебазувати, перекинути війська, сконцентрувати на якомусь напрямку.
Припущення щодо можливого удару з півночі базуються на минулому досвіді. Росія вже використовувала територію Білорусі для нападу на Україну.
Попередні навчання «Запад» 2021 не закінчилися тим, що на початку 2022 року в лютому пішли на Україну. Свого часу навчання 2013 року так само росіяни закінчили тим, що окупували Крим.
Разом з тим, експерти відзначають, що нинішні навчання у Білорусі відрізняються від тих, що відбувались у 2021 році. По-перше, проходять вони не на кордоні з Україною, а перенесені вглиб країни. По-друге, формування, залучені до цього заходу, за своїм складом для наступу не підходять. Тобто події в Білорусі не виглядають як формування нового ударного кулака. Оглядачі припускають, що росіяни могли влаштувати ці навчання з іншою метою.
Росія може закликати багато чоловіків-резервістів на навчання. Ну це ж якби під соусом не ти йдеш на війну, а ти йдеш на навчання. І отримати 100-150 тисяч залучених резервістів. Це дозволить росіянам наступати, наприклад, на Суми, чи на Чернігів, чи ще де-інде.
Крім того, ворог хоче змусити керівництво сил оборони перекинути частину сил на північний кордон, кажуть аналітики, і послабити оборону на ділянках, які для росіян зараз є пріоритетними – на Донбасі. На Сумщині, за даними проєкту Deep State, росіяни окупували понад 200 квадратних кілометрів території. За останній тиждень росіяни просунулися в районі Костянтинівки, Кіндратівки, Біловод, Яблунівки, а також повністю окупували Локню.
Противник намагається зараз прорватися в район Юнаківки, щоб взяти під контроль трасу Київ, Суми, Курськ. Противник сподівається використати цю дорогу як плацдарм чи як дорогу для контролю за логістикою Збройних сил, а також пробувати її розглядати як дорогу для їхнього наступу.
Але наразі мова не йде про прорив нашої оборони. Експерти називають ситуацію на Сумщині контрольованою.
Бойові дії зараз відбуваються, так би мовити, в умовній сірій зоні, тобто прикордонній зоні, де і до цього вже населені пункти були поруйновані, і їх розглядати як серйозні укріпрайони неможливо було.
Просування на Сумському напрямку дається ворогу дуже дорого. Він вже сам змушений кидати туди резерви. Через високі втрати 60 тисяч особового складу, які були залучені до цієї кампанії на її початку, не вистачило.